Близько ста двадцяти працівників міліції з одинадцятого по чотирнадцяте січня забезпечували охорону громадського порядку під час щорічного фестивалю «Червене вино» в Мукачеві. дев'ятнадцятий рік в місті Мукачеві проводиться традиційний фестиваль вина. Цьогоріч разом із працівниками міліції на спільне патрулювання по охороні громадського порядку заступили й представники місцевого громадського формування «Зодіак». Основним завданням як правоохоронців, так і їхніх громадських помічників є забезпечення охорони громадського порядку та громадської безпеки, запобігання адміністративним та кримінальним правопорушенням. На спеціальному інструктажі перед патрулюванням заступник начальника Мукачівського міськвідділу Володимир Кеменяш ознайомив членів громадського формування та самих правоохоронців із правами та обов'язками, що постануть перед ними під час охорони громадського порядку, заходами безпеки, адміністративним законодавством.
Значить, в місті Мукачеві традиційно, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, значить, зараз період з одинадцятого по чотирнадцяте січня проходить фестиваль «Червоне вино». Значить, під час минулорічних фестивалів, значить, ми забезпечили, міський, Мукачівський міський відділ забезпечив охорону громадського порядку, значить, задіялись працівники, все було в рамках закону, ніяких правопорушень допущено не було. Сьогодні аналогічна ситуація, значить, на забезпечення охорони громадського порядку щодобово в дві зміни виділяється по двадцять п'ять співробітників, значить, проводяться інструктажі. Значить, на інструктажах наголошено на дотримання законності, значить, ввічливого, коректного ставлення до громадян, надання при необхідності громадянам необхідної допомоги. Значить, окрім цього, що є працівники чергують, патрульна служба, дільничні інспектори міліції, значить, є виділена спеціальна група по попередженню майнових злочинів, крадіжок, в тому числі карманних крадіжок, значить, в складі співробітників карного розшуку.
Днями в Ужгороді на одному з підприємств відбулося знищення наркотичних речовин, що були свого часу вилучені правоохоронцями як речові докази по чотирьох десятках кримінальних справ, розслідуваних слідчими міліції. На виконання рішень судів щодо знищення речових доказів працівники міліції спалили в печі заводу наркотичні засоби, психотропні речовини як рослинного, так і синтетичного походження, сильнодіючі і отруйні лікарські засоби.
Зокрема, було знищено чотириста двадцять стебел маку, понад шістдесят один кілограм марихуани, понад шість кілограмів макової соломки, шістдесят грамів метамфетаміну, тридцять доз трамадолу. Загальна сума спалених правоохоронцями наркотичних засобів за цінами чорного ринку сягнула би близько трьох з половиною мільйони гривень. Процедуру знищення наркотиків здійснювала спеціальна комісія, до складу якої входять працівники міліції та Служби безпеки України. Ці наркотичні речовини вже нікому й ніколи не завдадуть шкоди.
Значить, сьогодні, відповідно до наказу М В С України в Закарпатській області, було здійснено чергове знищення наркотичних засобів, психотропних речовин за е, тими е, ухвалами і постановами суду, які вже набрали законної сили і підлягали знищенню. Значить, в цілому е, піддано знищенню е, наркотиків та психотропних речовин по сорока кримінальним е, провадженням на загальну суму близько трьох з половиною мільйонів гривень. Значить, із переліку наркотичних та психотропних речовин можу зазначити, що знищувалась е, марихуана, знищувалась е, макова солома, знищувалась е, мак е, в стеблах, от, і знищувалась психотропна речовина метамфетамін. Значить, е, знищення проходило в спеціально відведеному місті. Е, с- е, Комісія, яка створена за участю працівників е, відповідних структур, Служби безпеки України, представників слідчих органів, відповідно до діючих нормативних актів, е, які, ну, передбачені, ну, відповідно до діючих нормативних актів.
Днями на Мукачівщині сварка між співмешканцями закінчилася вбивством. Жінка кухонним ножем вдарила чоловіка в груди. п'ятдесятитрьохрічній мукачівці, яка наразі перебуває під вартою, загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Фатально закінчилися розборки зі своєю співмешканкою для сорокадев'ятирічного жителя села Сусково Свалявського району, як розповів начальник сектору карного розшуку Ярослав Товкан. Під час спільного розпиття алкогольних напоїв між співмешканцями ввечері виникла сварка. Розлючена нетвереза жінка вхопила в руки кухонний ніж і завдала ним співмешканцю удар в груди. За попередньою інформацією, під час конфлікту в руках дружини опинився ніж, яким чоловік чистив картоплю.
Слідчо-оперативна група одразу виїхала до приватного будинку у селі Косино, де виявили труп чоловіка. Нетвереза жінка, яка спала поряд з тілом вбитого, навіть не могла пояснити, як і чому помер співмешканець. Як встановили оперативники, після вечірніх посиденьок за чаркою, які переросли у сварку, вони лягли спати. Тож до ранку жінка і не підозрювала, що співмешканець помер. Зі слів сусідів, це не перша поножовщина між норовливими співмешканцями.
То вона, вона була агресивна, і вона коли вечір, вона дуже агресивна була на нього. Кажу, Надія Володимирівна, визивайте міліцію, туйки, кажу, мовнарки, ну, бо за них кажуть мовнарки. Кажу, туйки труп.
Експерти встановили, що причиною смерті чоловіка стало проникаюче ножове поранення в область грудної клітки.
Під час цього слідчо-оперативна виїхала на місце події та в ході цього було затримано в порядку двісті восьмої його співмешканку, яка в ході розмови повідомила, що під час розпивання спиртних напоїв між нею та жінкою виник конфлікт. На ході даного конфлікту чоловік їй забороняв покинути приміщення, і під час цього вона нанесла йому одне ножове поранення. Відкрите кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Дане покарання передбачає від семи до п'ятнадцяти років.
Працівники Закарпатського управління по боротьбі з організованою злочинністю одержали оперативну інформацію про те, що заступник начальника одного з управлінь Міністерства доходів і зборів у Закарпатській області вимагає від ужгородського приватного підприємця неправомірну вигоду за позитивне вирішення питання, що входить в його функціональні обов'язки. Зокрема, підприємцеві була потрібна ліцензія на роздрібну торгівлю підакцизними товарами. Чиновник погодився посприяти у вирішенні цього питання, назвавши суму в п'ять тисяч доларів.
Звернувся громадянин міста Ужгорода, приватний підприємець, щодо вимагання від нього неправомірної вигоди та при сприянні в отриманні ліцензії на роздрібну торгівлю підакцизними товарами. Один із керівників Міністерства доходів та зборів в розмірі п'яти тисяч доларів. Працівниками управління було проведено спецоперацію, де залучено слідчого прокуратури області, після чого один із керівників Міндоходів був, був затриманий на гарячому при отриманні п'яти тисяч доларів у місті Ужгороді біля кафе.
Значить, видно на, на кожній купюрі наявні сліди цвітіння зеленого кольору.
Світіння жовто-зеленого кольору з надписом "Хабар".
Світіння жовто-зеленого.
Прокуратурою області по даному фа- даний факт був внесений до єдиного реєстру злочинів е, та правопорушень по- за ознаками статті триста шістдесят восьмої частини четвертої Кримінального кодексу України. Е, Громадянин е, був затриманий та за стат- е, по статті двісті восьмій К П К України. Е, З ухвалою Ужгородського міськрайонного суду його було зміщено з займаної посади на період досу- проведення досудового слідства.